Добрий день! Розглянемо тему створення накладної на повернення постачальникові. Для створення накладної на повернення постачальникові необхідно обрати підсистему «Логістика», групу модулів «Облік закупок» та відкрити модуль «Накладні на повернення постачальникові». У реєстрі документів по пункту меню «Реєстр. Створити» формуємо новий документ. На вкладці «Реквізити» заповнити такі поля. Накладна номер внутрішній. При налаштованій автонумерації заповнюється автоматично. Номер зовнішній заповнюється за потреби. Поле «Постачальник» по трикутничку або по клавіші еф три обирається постачальник з довідника контрагентів, в результаті чого в полі «Документ постачання» будуть відображені лише документи обраного постачальника. Поле «Адреса», розрахунковий рахунок, банк заповнюється автоматично зі списку адрес і реквізитів після вибору постачальника. Центр відповідальності заповнюється при проведенні обліку в розрізі центрів відповідальності. Документ постачання по клавіші еф три обрати з реєстру прибуткових товарних документів – це документ поставки, за яким здійснюється повернення. Якщо спочатку обирати документ постачання, то поле «Постачальник» заповниться автоматично з документу, за яким здійснюється повернення. Поле «Склад» заповнюється шляхом вибору з довідника. Або по пункту меню «Сервіс», «Налаштування» можна налаштувати місце зберігання за замовчуванням. Розрахунковий рахунок власний обрати з довідника банківських рахунків підприємства. Поле «Банк» заповниться автоматично. Поля «Валюта» та «Курс валюти» заповнюються за замовченням з документа поставки, за яким здійснюється повернення. Поле «Сума» заповнюється автоматично після заповнення закладки «Специфікація». Параметри. Повернення сторнує закупівлю. Відмітка призначена для списання позиції номенклатури за ціною оприбуткування, зазначеної в прибутковому ордері. Повернення сторнує сальдо за розрахунковим документом. Відмітка використовується для контролю сальдо за розрахунковим документом. Нульова сума у взаєморозрахунки. Відмітка використовується, якщо повернення не повинно відобразитися у взаєморозрахунках.
Поле «Коментар» заповнюється довільною інформацією і доступно для коригування в закритому для модифікації документі за потреби. Закладка «Специфікація документа» формується на підставі специфікації одного або декількох документів поставки. Редагується специфікація по клавіші Insert в таблиці закладки. У вікні «Вибір номенклатури на повернення» вказується кількість, що повертається по кожній позиції специфікації. Введення кількості виконується в діалоговому вікні, що викликається по клавіші Enter. Вказується кількість товару, що повертається. Якщо необхідно, тут змінюється одиниця вимірювання для поворотної накладної по клавіші еф три в поле з найменуванням одиниці. За замовчуванням пропонується одиниця виміру документа поставки. Натискаємо ОК. На закладці «Специфікація» відобразились позиції для повернення. Списання товару зі складу виконується по пункту меню «Документ», «Сформувати», «Складський ордер» або по комбінації клавіш контрол О. Увага! Якщо встановлено параметр «Автоматичне формування ордерів», пункт меню «Сервіс налаштування», видатковий ордер буде сформований автоматично при збереженні накладної. У вікні формування ордерів програма повідомляє про номер та суму сформованого ордеру. Натискаємо ОК. Перегляд сформованих видаткових ордерів виконується на закладці «Ордери». Для проведення документу до головної книги по пункту меню «Документ. Проводки» або по піктограмі «Дебет-кредит» синього кольору обрати типову операцію. Далі по пункту меню «Документ. Провести документ» або по піктограмі «Дебет-кредит» зеленого кольору провести документ до головної книги. Закриваємо документ. Сформована накладна на повернення постачальникові відобразиться в реєстрі. Дякуємо за перегляд!